Київ, Львів, Херсон, Полтава, поруч на Майдані стали, б'ються як одне серця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти.
Е, ну, у мене до вас питання. Чи знаєте ви, що відзначають двадцять другого січня в Україні?
Давайте. Ой, вы меня извините, я недавно приехал за границы. Я вот недавно вот здесь только, на территории Российской Федерации. Даже не могу вам сказать, честно говоря. Ну, я имею в виду, с России приехал, ездил туда в гости по своим делам. Ну вот приехал, а сейчас какой двадцать второе січня, не могу вам сказать.
Угу.
двадцять другого січня, е, День Незалежності. По-моєму, щось таке.
Дуже вам, я вам трішки допоможу. Е, сьогодні День Соборності. Чи знаєте...
А, січня, я февраль читаю.
Так. Чи знаєте ви, що означає це свято і з якою історичною подією воно пов'язане?
Ну, я думаю. Ой, як сказати. Раніше, як було, ну, у людей ну, считали на свята, на, чи до ці царі ще там були. Отаке.
Ні?
Я не пам'ятаю.
Е, я вам трішки допоможу. Сьогодні День Соборності. Е, чи знаєте ви, з якою історичною датою пов'язане це свято? І якщо ні, просто що для вас означає День Соборності?
Ну, це коли люди воз'єдналися з правий берег з лівим берегом.
двадцать другого січня нет, не знаю, честно. двадцать пятого знаю, что день Татьяны.
Я вам трішки допоможу. Сьогодні День Соборності.
Ага.
Е, можливо, ви знаєте щось про це свято, з якою історичною подією це пов'язано?
А-а. Нет, не знаю.
А для вас особисто щось означає День Соборності?
Ну, я знаю. Как обычный день для меня сегодня <laughs> просто происходит.
А як ви вважаєте, що б могли відзначати у цей день? Що б він міг означати?
Без понятия.
Знаю.
Так, і?
Вот это, що держаться за руки всі.
День Соборності.
Да.
Так. І в мене до вас ще питання. Чи знаєте ви, з якою історичною подією це пов'язано? І що особисто для вас означає День Соборності?
Ну, це для мене, як сказати. Не хочу за этот день говорить, я все, спасибо.
Ага.
двадцять другого січня, ні, не знаю.
Я трішки допоможу. Сьогодні День Соборності.
Угу.
Можливо, ви знаєте, з якою історичною подією це пов'язано?
Якщо я не помиляюся, це об'єднання У Н Р і ЗУНР.
Супер. Так, вірно. Е, а що особисто для вас означає День Соборності?
Ну, це державне свято, і для мене особисто це дуже важлива подія з точки зору історії. І це знакова подія з точки зору об'єднання двох частин нашої країни.
Знаю, це День Соборності України.
Мгм. А чи знаєте ви, з якою історичною датою це пов'язано? З якою подією?
Не дуже пам'ятаю цю дату.
Мгм. А що е, особисто для вас означає День Соборності?
Не дуже багато.
Честно говоря, затрудняюсь сказать.
Мгм. Е, сьогодні День Соборності.
Ага.
Можливо, ви знаєте, з якою історичною подією пов'язане це свято?
День Соборності? Ну, День Соборності — це, мабуть, связано что-то с религиозными праздниками якимись. Ну, соборно, ну, э, соборно, то есть э, собираются, собираются люди, э, празднуют какой-то праздник там. Это.
От про те, що збирається, ви дуже правильно сказали. Я вам трішки допоможу.
Да.
Ем, ну, е, взагалі цей день е, асоціюється із єднанням, із актом злуки, е, підписанням про е, об'єднання Західної е, Української Народної Республіки і Української Народної Республіки. Тобто Східна і Західна, ну, Україна, по суті, об'єдналися в одну.
А, ну это было давно. Это ж когда?
Так, це було ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Это еще было? Ну да, во время революции.
Е, так, скажіть, а що для вас особисто означає це свято?
Да. Та, честно говоря, якось так э, ничего не означает, потому что мы, э, мы, честно говоря, за этот день, вот сколько я э, живу, вот только сейчас стали вспоминать. Вот. А, допустим, мое поколение вот, э, не дуже и вспоминає эти дни, потому что мы просто не знали тогда.
Ні.
День злуки України з У Н Р і У Н Р.
М. Так, е, дякую. А от особисто для вас, що означає це свято?
Ну, це дуже велике свято, тому що е, об'єднання нас усіх громадян України е, за наше майбутнє світле. <laughs> Ми повинні бути е, об'єднані. У нас немає там Донбас, Крим, там Центральна Україна. Ми всі громадяни України і повинні боротися за е, добробут у нашій країні. Це наша домівка.
День де независимості, чи як він там? Чи
Я вам трішки допоможу. День Соборності.
Соборності. Це там Западна Україна об'єдналася в якому тридцять дев'ятому году ще, чи в дев'ятнадцятому.
В дев'ятнадцятому. Угу.
Значить, я, мабуть, туди десь трохи залазив в політику, а не залазив у цю політику современну.
День Соборності.
О, супер! А чи знаєте ви, з якою історичною подією пов'язане це свято?
Історичної події не дуже.
М.
Ні.
А що особисто для вас означає День Соборності?
Для мене Для мене саме головне, щоб Україна була самостійна. О.
Нет. Я вам трішки допоможу. Сьогодні День Соборності. Можливо, ви знаєте, з якою історичною подією пов'язане це свято?
Нет. О, начинается. Нет, я знаю, что в Америке двадцать второго июля.
А що в Америці відзначають?
День независимости Америки.
Січень это январь.
Январь я знаю.
Я знаю, что день обнимашек вчера был.
<laughs> О, дуже мило. Ем, я вам трішки допоможу. Сьогодні День Соборності. Можливо, ви знаєте, з, яко... з якою історичною подією пов'язане це свято?
Так, понятно. <laughs> Идем.
Майданом каким-то, да?
Небось, Майдан, да.
Ні, н- не з Майданом, трішки давніше.
Це двадцять, а їбо не знаю, доцінька.
Е, ну, сьогодні День Соборності.
Ага.
Доброго дня. Е, чи знаєте ви, з якою історичною датою пов'язаний День Соборності?
Ні, не знаю теж.
День Злуки.
Так, День Злуки, вірно.
Да.
А,
Східна і Західна Україна.
Уже знаю. <laughs> Так. Е, ну, сьогодні День Соборності.
Угу.
Е, чи знаєте ви, з якою історичною подією це пов'язано? Ні. <laughs> А...
двадцать второго січня не знаю.
Добре, я вам трішки допоможу. Сьогодні День Соборності. Чи знаєте ви, з якою історичною датою пов'язано?
Нет, тоже не знаю.
Ага.
Насчет этого не, не знаю. Я знаю День Конституции, да, там знаю, много дней сейчас понапридумывали тоже, ну, как бы в таком смысле. Но хотелось бы, чтобы знали мы и знали наши дети. Вот, э, даже элементарно, как вы говорите, День Соборности.
Київ, Львів, Херсон, Полтава, поруч на Майдані стали, б'ються як одне серця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Проти зради, проти крові ми боротися готові до останнього бійця. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця.